Слава Ісусу Христу! Алілуя! Невід'ємною частиною християнського життя є молитва, є Слово Боже, є служіння різного роду в церкві, там, людям. І так само є пісня. В молитві ми і просимо Господа, і дякуємо Йому, і прославляємо Його, і величаємо Його, і хвалимо Його в молитві. Але це ж саме ми можемо робити і в пісні, так? Ми і просимо в пісні, ми і дякуємо Господу, і ми і благословляємо Його ім'я, але вже просто співаючи. Тому Біблія запрошує нас, щоб ми співали для Господа, як уже було сказано перед цим, нову пісню. Господь творить все нове. Ще такого дня, як сьогодні, не було у вселенні. Він є новий, взагалі новий. Сьогодні народилося багато нових людей. Багато нових справ сьогодні зробиться. Сьогодні, можливо, покається багато людей, дасть Господь. І Бог творить все нове. Тому ця пісня, вона є дуже легка. Я думаю, вона буде висвітлена. Підспівуйте разом із нами. І хай прославиться Господь.
Я співатиму Тобі, Господь, все моє життя, Господь, лиш Тобі співає вся душа моя. Я співатиму Тобі, Господь, все моє життя, Господь, лиш Тобі співає вся душа моя. Поклонятимусь Тобі, Господь, все моє життя, Господь, лиш Тобі вклонятись буду по всі дні. Поклонятимусь Тобі, Господь, все моє життя, Господь, лиш Тобі вклонятись буду по всі дні. Величатиму Тебе, Господь, все моє життя, Господь, величати буду я Тебе завжди. Величатиму Тебе, Господь, все моє життя, Господь, величати буду я Тебе завжди.
Слава Ісусу Христу!